Всім привіт, друзі! Вперше в своїй історії зніму італіянський класику між Міланом та Інтером. Перший полуфінальний поєдинок Ліги Чемпіонів нуль два на стадіоні Джудзе, Джудзеппе Меацца. Ну, <laughs> це знаєте, Джузеппе Меацца. Стадіон у Мілані. Джузеппе Меацца і нуль два. нуль два. <clears throat> Доволі впевнена перемога Інтера. Голи Едіна Джеко та Генріха Мхітаряна були переможцями у цьому матчі. Ну, Інтер міг і третій забивати при великому бажанні, чесно. Мілан розпочав не надто вдало, але і по большому рахунку і Мілан десь на свій хоча б один м'яч все-таки донаграв. Давайте погодьмося, що Мілан награв хоча б на одне взяття воріт. Ну, справа в тому, що міланський Інтер з перших же секунд матчу вимкнувся, вони боролися, вони превосходили. Ну, по факту превосходили своїх одноіменних противників. Мілан, хоча й більше м'ячем володів, як покаже статистика. До речі, ось ця статистика в інтернеті, вона іноді не така то уж і правдива. Але ось така статистика написана тут. Ну, невелика перевага в володінні за ударами більше. Ну, здається, якби не, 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 не також то й багато, так, шістнадцять тринадцять. Ну, що це за перевага? Це ж не двадцять п'ять, там на п'ять. Але <laughs> справа в тому, що моменти, які були в Інтера, вони були набагато небезпечніші, ніж ті моменти, які створив Мілан. Загалом Мілан сорок дев'ять атак провів, міланський Інтер провів тридцять вісім атак. І ось така показова статистика, те що возврат м'яча, тобто возврат володіння двадцять шість у Мілана, сорок три в Інтера. Що це значить? Це значить, що пресинг Інтера працював неймовірно якісно. Плюс Інтер пробіг сто вісімнадцять кілометрів, Мілан сто чотирнадцять. Це показова статистика. Так, друзі, вибачаюсь там. Вибачаюся, на чотири кілометри, я хотів сказати, пробіг більше Інтер. Хесус Хіль Мансано судив даний поєдинок. Кому це цікаво. Майк Меньян та пару якихось неймовірних сейвів зробив Майк Меньян. Взагалі Інтер. Ось другий м'яч він взагалі був після перехоплення. Тому пресинг Нерадзурі сьогодні працював неймовірно якісно.
Сказати я вам хочу ось що. Сказати я вам хочу ось що. Інтрига є, безусловно, два м'ячі. Це не катастрофа, не трагедія, це дербі. Це італійська класика. Все буде вирішуватись на Сан-Сіро. Тому якось так. Нічого абсолютно ще не вирішено. Тому, друзі, не треба, знаєте, панікувати. Інтрига явно буде. Ось, до речі, не можу зрозуміти, у Мілана та у Інтера один і той же стадіон, ось не можу зрозуміти. Друзі, напишіть в коментарях, у Мілана та у Інтера один, один і той самий стадіон, чи все-таки у них різні все. Все-таки не розумію цього. Цього я не розумію. Та у них, по-моєму, однаковий стадіон. Друзі, в них однаковий стадіон. Так. Сан-Сіро. Або Джузеппе Меацца. Я так розумію, Інтер... Ну, для Інтера це Сан-Сіро. <laughs> Ні, Джузеппе Меацца один і той же стадіон у Мілана Інтера. Тому дуже цікаво. Але тільки атмосфера там вже, якщо колись Мілан у себе вдома, там вже вони прикрашають у червоно-чорний, так? А Мілановського Інтера це буде біло-синє все там. Але по факту це нічого не дає. Тому що стадіон однаковий. Тому все ще буде вирішуватись, інтрига, безусловно, є, два м'ячі, це не катастрофа. Навіть для Мілана. Навіть для Мілана. Так, Інтер це неймовірно прагматична команда, яка може відштовхуватися від суперника, особливо грати по рахунку, грати на контратак. Це те, що треба. Міланський Інтер здобув, напевно, найкращий взагалі результат, який міг здобути, забити два безответних м'ячі, зіграти на нуль, зіграти на суху, не пропустити. Великий респект команді. Це неймовірний тренер Симона Інзагі.
Ось так, друзі, ось таке відео взагалі в мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк і напишіть в коментарях, чи є шанси Мілана. Ось давайте, ставте плюси в коментарях, якщо ви вірите, те, що в Мілана є шанси. Або все таки Інтер спокійнесенько там. Ну, Інтер, знаєте, це така команда, яка може в нуль нуль там спокійно зіграти, їх це <laughs> влаштовує. Я бачу, я не хочу казати, кого я бачу в фіналі, я не хочу робити ніяких висновок, але Інтер переграв Мілан по всім статтям. Крім володіння. І то володіння, ви ж розумієте. Та Мілан, Мілан просто був зобов'язаний вже атакувати. Тому і таке володіння. І то невелике. Тому Мілан переграв в тактичному плані, то, як висновок, все вирішувати далі. Добре, друзі, всім до побачення, всім пока.